Моє вітання всім жителям планети Земля, які ведуть здоровий спосіб життя. Я дуже довго не виходила в ефір, не записувала відео. На те були свої причини. Звичайно, ми всі люди, живемо в цьому світі. Так сталося, що моя мама на вісімдесят восьмому році життя пішла з життя. І я, наприклад, знаючи, що життя наше, ми <laughs> приходимо і уходимо, але все рівно, коли йдуть з життя близькі люди, це дуже боляче. І я проживала певні моменти болю, страждання, так як рідна людина, моя мама, пішла з цього життя. І мені не хотілося, не хотілося робити відео, хоча я працювала, як і раніше, в консультаційному кабінеті здоров'я. Ось так виглядає вивіска, яка <clears throat> на офісі, на вулиці. І далі працюю з фітопрепаратами. На сьогоднішній момент на вулиці вже осінь, минуло літо, і настала пора осені, а значить, пора починати протипаразитарну очисну програму для організму. Вона може бути як профілактична, так і з лікувальною метою. Що це означає? На період літа ми вживали ягоди, фрукти, і буває, <clears throat> не завжди з водою змиваємо різні шкідливі елементи. Наприклад, полуницю, її неможливо водою змити. Тому буває часом полуниця прямий шлях до розмноження в організмі гельмінтів, таких як аскариди. От. Поэтому, коли вже прийшла на вулиці осінь, коли вже минули ягоди, і ми можемо почистити організм. Для чого чистити? Для того, щоб трошки підняти свою імунну систему. Тому що в природі, звичайно, закладено в організмі, що в тілі людини разом з їдою мають вживатися і такі протипаразитарні продукти, як часник, як і відвари полині, піжми, які дають жовчогінний, протипаразитарний ефект. Але не завжди ми це все робимо. Хтось не може споживати часник, комусь воно впливає на серце, комусь ще щось. От. І внаслідок того, якщо в організмі попадають паразити, вони в першу чергу впливають на нашу імунну систему, плюс вони виділяють токсини, яди, які фільтрує наша печінка. І це шлях до розвитку різних захворювань. Тому, щоб довго вам не розказувати, Я вам зараз покажу, які протипаразитарні препарати вже готові до споживання, не треба нічого ні розводити, є конкретні дози і пити, які готові до споживання як для діточок, так і для дорослих. А саме, фітовіт протиглисний. Це такий препарат, от він зараз перед вами, як ви бачите. От, в основі його входить насіння гарбуза, клубні часнику, трава звіробою, трава деревію, квіти листя полини, квіти пижми, кора крушини, листя сени, корінь солодцю, корінь оману і вітамінний премікс. Ось ви бачите, він зараз перед вами. Його можна споживати як дорослим, так і дітям із шести років. Тільки різна доза. Якщо е, діти шести років, можна давати по таблеточки три рази на добу за двадцять-тридцять хвилин до прийому їжі. Так само аналогічний іде такий препарат, як Стоп-паразит. Просто це випускає компанія Фітовіт, а це компанія Еліксир випускає. Крім того, є протипаразитарний препарат, як Дегельмін, тільки він знаходиться в капсулах. Дегельмін і протиглисний фітовіт, вони відрізняються трошки своїм складом. Зараз я ось візьму упаковочку і озвучу, щоб було от вам зрозуміло, що входить. Входить трава так само деревію, трава піжми, трава оману, кропиви дводомної, трава полину, листя горіху волоського, насіння гарбуза, насіння льону, насіння екстракти де гвоздики, куркуми, магнію стеарат. Як ви бачите, плюс-мінус складники однакові. Крім того, ще є гельмевір, лямбліцид препарат, і хочу ще показати ось такі в капельках, який називається антиглист. Антиглист відрізняється від всіх цих препаратів, які є ось зараз у мене стоять на вітрині. Я спеціально виставила, щоб бачити тільки протипаразитарні препарати. Він знаходиться в капельках і його споживати можна тільки один раз на ніч. Можна як діткам з року навіть давати, старшим і дорослим. Він споживається один раз на ніч через дві години після вечері. І вже єдине вибирати дозу по вашому віку.
Ось такі зручні для споживання в нас є протипаразитарні препарати. Єдине, якщо ви побачите, ось тут поруч з препаратами протипаразитарної дії знаходиться сорбент. Для чого сорбент? Коли в організмі є паразити, і коли ми їх починаємо травити, вони виділяють токсини. І щоб захистити, підтримати свій організм, варто підтрим... вживати сорбент. Наш фітосорбент, він містить в собі яблучний пектин, хітозан для кишківника, висівки вівса, тобто безпечно для вашого здоров'я. Єдине, що запивати його потрібно достатньою кількістю води. Якщо ви на протязі дня, от, наприклад, або фітовіт протиглисний, або лямбліцид, або гельмівір, який треба вживати два або три рази на день за двадцять хвилин до прийому їжі, то сорбент достатньо один раз на ніч, після двох годин після вечері. Але якщо ви будете пити антиглист, який зручно, тому що його тільки один раз в сутки, тобто на ніч, то тоді сорбент ми вживаємо вранці за годину до прийому їжі або інших лікарських рослин. Ось такі у нас фітопрепарати, які дають протипаразитарну дію. Я вам дуже коротко розповіла про протипаразитарні препарати, так як вони дають як профілактичну дію, так і лікувальну. Крім того, вони очищують організм не тільки від паразитів, від бактерій, вірусів, тобто допомагають вашу імунну систему підтримати в нормі. Єдине хочу ще сказати, якщо почати очисну програму протипаразитарну, варто для себе ще звернути на харчування, менше вживати солодкого, це мається на увазі цукерки, шоколад. Крім того, солодке молоко, воно так само дуже люблять його глисти. Тому, коли ви будете чистити, робити протипаразитарну програму, варто просто вживати просто квашу, квасне молоко, ряженку. Вона дуже корисна буде для кишківника. Крім того, варто зменшити споживання в цей період, коли йде протипаразитарна програма, м'яса.
Бажано каші, щоб підтримати вашу печінку, тому що м'ясо в нашому організмі взагалі дуже погано, ну, перетравлюється. Ви можете навіть самі відчути, коли багато споживаєте м'ясо, йдете в туалет, воно відчутно по запаху калових мас, тому що запах іде дуже такий неприємний. Це говорить, що м'ясо воно бродить, так як гниє в кишківнику. Тому оця вся гниль, оце броження – це їжа для глистів. Тому краще, якщо е, надумали проводити протипаразитарну програму, краще для себе харчуватися здоровим харчуванням. Більше вітамінів, овочів, каші, багато чистої води пити, і тоді буде хороший результат. Якщо в кого виникло якесь бажання, товари, які я вам показала, в нас ще є ширший асортимент, я консультую, можу висилати як новою поштою, так і Укрпоштою.